Шановні закарпатці, спортивна редакція телеканалу Тиса один щиро вітає вас з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Мені хочеться побажати вам в першу чергу мирного неба над головою. Нехай у ваших домівках буде спокій, тепло та затишок. Згадується мені олімпійський вираз «швидше, вище, сильніше». Так от, я бажаю вам у новому дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб ви сильніше мріяли, і тоді ваші мрії обов'язково здійсняться. Щоб якомога швидше здійснювались ваші поставлені цілі у новому дві тисячі п'ятнадцятому році. І щоб планка вище ваших бажань, які обов'язково будуть здійснюватись, ніколи не закінчувалась. З Новим роком вас та Різдвом Христовим! Всього найкращого, ну і, звичайно, нехай щастить!